Всім привіт! Сьогодні приготуємо рибу так, щоб вона залишалась ніжною та соковитою, в жодному разі не пересушена. В мене є дві доради, це грам сімсот. Так можна готувати не тільки дорадо, а ту рибу, яку ви любите, звичайно. Що я роблю із спецій? Я полюбляю тільки сіль та перець. Як на мене, смак риби має бути смак риби. Я вичистила все, всю серединку і вичистила зябра. Шелуху я не чіпала, я ніколи не очищаю від шелухи перед тим, як запікати рибу. Все, більше спецій я нічого не додаю. Вкладаю рибу на пергамент. Це буде перший слой. А тепер фольга. І я не раджу це робити без пергаменту або без фольги. Це ідеальне поєднання. Спочатку пергамент, а потім фольга. Так риба вийде надзвичайно ніжна, вона вся приготується рівномірно, не буде десь частинки підсушена, а десь частинка ще не допечена. Тож обов'язково запаковуйте і в один, і в другий матеріал. Духовка в мене вже майже розігрілась до двохсот градусів. Так як в мене дві риби, а це майже сімсот грам, я буду запікати при двохстах градусів тридцять п'ять хвилин. Якщо у вас одна рибка або дві маленьких, від двадцяти двадцять хвилин це мінімум, до двадцяти п'яти. Готово. В мене пройшло рівно тридцять п'ять хвилин. Я достала рибу і вже починаю її розпаковувати. Трошки гаряче, але нічого. Не залишайте більше, ніж на п'ять хвилин в фольгі, інакше вона буде продовжувати готуватися від тепла і дуже вірогідно, що вона просто пересушиться. Відразу достаньте її з фольги, можете залишити в пергаменті, але фольгу обов'язково приберіть. Все, тепер тільки залишилось її почистити. Все це очищає, очищується дуже швидко, легко. Ось так піддіваю ножем, вся вона сходить. Ця риба, вона взагалі майже без кісток, дорадо. І ця риба дуже жирна. Подивіться, яка вона жирна. Я вам зараз покажу те, що вона справді приготувалась рівномірно. По хребту не буде ніякої червоного м'яса. Як на мене, це одна із найсмачніших риб для тих шанувальників, які полюбляють жирну рибу. Ну, я маю на увазі не карасики, <laughs> то, звичайно, ця риба до смаку. Лосось, дорадо, бо вона дуже жирна.
А ще солодка. Подивіться, вона абсолютно вся рівномірно приготувалась. Ось результат. Я додала трохи овочів, капуста з цибулею та петрушкою. Якщо є бажання, якщо вам так смакує, обов'язково додайте сік лимону. Я цього не робила, але знаю, багатьом подобається. Тож смачного!